Цієї зими я зав'язала з професійним спортом. Я це не анонсовувала, але всі мої рідні, всі мої близькі люди це знали. Я роздала всю свою форму дітям. Я роздала свої шиповки, кросовки, просто все. І він мені каже: Лєр, так а в чому проблема? Та ж їдь в Польщу, і ти будеш класно заробляти, ну чого ти так побиваєшся? А я така: ні, мені не цікаво бігти 35 хвилин. А він такий: ах, ну як тобі не цікаво, ну то будь ласка, тоді лікуйся.
Мгм.
То і я йду з цими дівчатами бігати, я не в формі, ми приїхали на висоту, і я така думаю, так, головне з ними втриматись, щоб я не загубилась ніде. І вони виходять і починають, дістали шашки і погнали. Я біжу, в мене пульс там, знаєш, ну просто там 168, 170, і я вже тепла. І я в них питаю, і вони всі хечуть, просто вмирають. І я їх питаю: слухайте, а який у вас пульс? А вони кажуть: пульс? Не знаємо. Ми не знаємо, який пульс. Я була в шоці. Типу, я думала, що Америка, всі там такі точні дані, все там, знаєш, все. Ні, і це не жарти, це, на жаль, таке було, що, типу, якщо хтось із профіків отримував травму в нас в легкій атлетиці, то часто дзвонили до мене, бо знали, що, скоріш за все, в мене таке було, і питали, як лікувати. <laughs> Я пам'ятаю, я там в тренера питаю, як мені бігти, як мені бігти, як мені розкласти сили. І він такий каже: просто будь собою. Просто біжи, ти все зрозумієш сама. Біжимо останнє коло, я за 300 виходжу, біжу перша, останній віраж, 200 метрів. Я така біжу, біжу, і в голові, знаєш, ну все, мені хана, я вже не можу, я вже втомилась, це вже максимум, це моя максимальна швидкість. Ноги більше не переставляються, все. І лише я чую, знаєш, як вона там підбирає, та-та-та-та, підбирає, рівняється зі мною, я така боковим зором її бачу, і така, пішла нахер. Оцю швидкість її не можна втрачати, не можна з головою перейти в марафон, тому що для того, щоб вигравати, ти маєш бути гострим, ти маєш бути sharp.